Купи привід насоса НШ 10. Дивись, ми виготовляємо привода насоса НШ 10. Якщо хочеш дізнатися, як його замовити і яка його ціна, додивися це відео до кінця. Поїхали! Насос, привід насоса НШ 10, шків діаметром 15 см. З цієї сторони закритий підшипник стоїть. Кріплення насосу. Ось на 4 гвинтики він сюди кріпиться насос. Можна поставити насос НШ4, НШ6, НШ8, НШ10 і НШ16. Втулочка підходить під ці всі насоси. Для замовлення вам треба просто позвонити по номеру телефону 097 709 62 65 і замовити ось такий привід. Ціна такого приводу 2500 гривень. Всього-навсього. І не пишіть всяку дурницю, що він дорогий, чи дешевий, чи вам не підходить. Можете зробити дешево, робіть, я у вас буду їх купляти. Хоч по 500 гривень наробіть мені таких приводів, я у вас куплю, прикладу своїх 20 гривень і буду продавати по 520. Миру, добра, всього вам найкращого.